Не дивно, що за чортів вступаються чорти. Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Оце гівно, що на фото з лівої сторони, це є Бойко. Я нагадую, що це мразота, яка ще є героєм України, яка їздила на поклон до Росії поклонятися і цілуватися в ноги хуйлу. А ця мразота з правої сторони, ця мразота — цей таксіст, який клав на всю Україну і на все українське. Чорті вступаються за чортів. Так що, друзі, але ще є одна фігня. Блогери, які говорять, що так якби цей чорт, мразота, москворота получила повістку, ніякої вона повістки не получила. Бо Бойко разом з Службою безпеки України все зробив, щоб захистити цю мразь. А нам один <clears throat> сказав, що получив. Слухаємо.
Спершу його затримала поліція, склала на нього адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство». І його дані передали до мовного омбудсмена. І тепер на хама очікує штраф 5100 гривень. Але і це ще не все. Далі з дуже достеменних джерел з'явилася інформація, що він отримав повістку до військкомату. Фіналізуючи, я скажу просто.
Почули, і це все брехня. Це все не вірте ніяким блогерам. Вірте достовірної інформації. Мразі захищають мразі. І поки ми будемо толерантні до того гівна російського, в нас ніколи не закінчиться війна. СБУ, Бойко не має сидіти за столом. Бойко має сидіти в тюрмі. Слава Україні!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.